Так, добрий день. Сьогодні у нас 4 жовтня. Ріпак. Посіяли ми ріпак. Такий вигляд має. Край менше вологи був. Тільки сходи. Бачимо. Основна маса в полі. Більш-менш, ну теж менші ще сходять. Два листочка. Це ріпак по ячменю. Вони, як видно, работали грамініцидом. По цьому ріпаку, коли вносили грамініцид, працювали, Канонір Дуо додавали. Також зараз там на нижньому участку вже побризали од молі капустяної. Тут бачимо, що якби листя теж пошкоджене, поїдене. Теж тут. Ну, зараз поки що не наблюдаю. Ріпак тут Шерпа. Сіялось тут десь 3,2 кг на гектар. Такий вигляд має, де є залисини, де тільки сходи, тому що вологи у нас так не дуже і були дощі. Вон видно ячмінь. Вже і новий пішов ячмінь. Тут так і ріпак дуже геть малий. Бачите, да? По шкідникам от видно гусень сидить. Тут зараз теж буде проводитися оприскування. Завтра буде оприскуватися. Такий вигляд має. Там внизу трішки краще. Пройшов у нас дощик такий 6 мм, Одеська область, нагадую. Ну і такий вид має ріпак. Кажу, де вже рослини добре розвинуті, десь тільки два листочка йде, десь вже три, десь ще тільки більш-менш, як вон далі, теж два листочки. Такий вигляд має. Там нижче Верітас посіяний.
Дякую за перегляд. Сіємо озиму пшеницю без добрив, тому що добрива у нас зашкварні ціни по 60, по 50 тисяч за добрива. Це, звісно, при тому, що пшениця стоїть всього лиш на даний момент 165 в порту, в портах Одеської області. Добре, дякую за перегляд. Таке коротеньке відео. Пробачте, може, вітер задуває, ну нічого зробити не можу. Дякую.